Відмінно. Отож, щиро дякую, пане президенте, за те, що погодилися на сьогоднішнє інтерв'ю. Ми дуже вдячні. Ви багато говорили цими днями про дипломатію, про ваше бачення з приводу того, як завершити війну. І ми б хотіли поставити деякі більш конкретні запитання щодо дещо відмінних, але трішки пов'язаних питань. І це, власне, рідкісноземельні метали та корисні копалини України.
U S President Donald Trump
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зазначив, що він зацікавлений у доступі до цих природних ресурсів України у відповідь на надання допомоги Україні.
for providing assistance to Ukraine. Uh, what exactly are you offering the U S side, and how profitable could this be for the United States?
Власне, що ви можете запропонувати Сполученим Штатам і наскільки це буде прибутково вигідно для Сполучених Штатів?
А, дуже дякую. Ви знаєте, в, а, дуже важливий термін, який ви зараз використовували, ми би хотіли поставити дуже конкретні питання. І я думаю, це важливо мати конкретні питання і конкретні відповіді. Але я думаю, найголовніше сьогодні, щоб президент Трамп, а він може це зробити, змусив Путіна, який не хоче ніяких конкретних відповідей. І я навіть зараз говорю не відповідальність за все те, що він приніс і принесла ця війна на територію нашої держави, а до того, що він, конкретно він, не хоче закінчувати війну. І, те, і треба конкретні кроки від нас з партнерами, безумовно, це Україна, Сполучені Штати, бажано, щоб була і Європа, конкретні кроки, щоб примусити його. І для цього Україна потрібна, щоб Україна примусити його до дипломатії, безумовно, до дипломатії. І для цього Україна розробляла багато різних документів. Я не хочу зараз стрибати з одного документа на інший. Напевно, немає часу, а якщо захочете, прокоментую будь-який. Але був і є план перемоги. І там тематика корисних копалин є одним з головних пунктів. Те, що я комунікував з президентом Трампом на дуже теплій розмові у Нью-Йорку в вересні минулого року про те, що, дивись, він не просто воює. Він сьогодні витрачає триста-триста п'ятдесят мільярдів на рік на війну. І витрачає багато людей. Для нього гроші важливіші за людей, але тим не менш, один трильйон він витратив на цю війну. Вже. І він хоче захопити і повністю знищити нашу державу. Безумовно, не просто територію. У нього найбільша країна в світі. Йому самому би розібратись зі своєю територією, з обробкою своєї території, зі своєю економікою, але він не знає, як це робити з економікою. Він розуміє, що треба йти вперед, щоб знищити Україну. І тут на шляху багата земля, Україна, і багаті корисні копалини. І він їх не просто захоплює разом з землею, він вже думає про те, як мати іншим партнерам його Союзу, а на сьогодні це, ми бачимо, це Північна Корея, сьогодні це Іран. Хто буде завтра, ми не знаємо. Тих, кого він залучить в війну, і їм він буде давати доступ. І я тоді сказав президенту Трампу, все це буде працювати потім. Всі ці технології, все це буде працювати, всі ці технології є в зброї, всі ці технології є в сучасній зброї, в ракетах, в дронах тощо. Ми це бачимо. І все це буде працювати потім, після, не тільки України, проти України, після це може працювати проти Сполучених Штатів, проти Європи, інших країн світу. І це факт. Це буде відбуватись, це вже відбувається. І тому я йому сказав, це дуже багата земля, і у нас є корисні копалини. Це не значить, що ми комусь віддаємо, навіть стратегічним партнерам. Мова йдеться про партнерство, тому ми стратегічні партнери. Тобто вкладайте гроші, інвестуйте, будь ласка, давайте свої компанії, нехай вони приїжджають, давайте разом це розробляти, заробляти гроші, а головне – це безпека західного світу, європейського континенту, що все це не дістанеться цим злодіям Росії плюс, плюс ті їх союзники, про яких я вже а, сказав. І тому це дуже важливо захистити, бо ми захищаємо і себе, і Європу, і Сполучені Штати Америки від цієї кількості далекобійної зброї Росії, яка використовує потім а, всі ці розробки з цих тих самих корисних копалин. От дивіться, ми І, і у нас є додаток, він секретний додаток, безумовно, з партнерами все це відкрито, і ми можемо говорити. І це не про десятки мільярдів, це трильйони грошей. І є дуже рідкісні корисні копалини. Зараз ми подивимось на карту, яку я підготував. Дуже узагальнена карта. Ще раз, це не такий а, чіткий додаток, який а, у нас закритий, я не можу їм поділитися для медіа, але все одно ви, ви зрозумієте, що відбувається. Якщо ви хочете, я можу взяти карту.
Yes, please, yeah.
Так, окей. До речі, це загальні речі про Victory Plan. Я завжди говорив, що ми достатньо послідовні. І цей план – це не план, як закінчити війну, це план, в якому є пункт про корисні копалини. Це план, як Україні бути сильною. Ось дивіться, будь ласка, це план для вас, щоб ви бачили там, що такі пункти є. І, безумовно, це загальна достатньо відкрита інформація, ту, яку я вам покажу. От дивіться, будь ласка, наша держава, наша Україна з тимчасово захопленими територіями. Ну, дивіться, подивіться, будь ласка, на Титан. Титаніум. Да, ви можете тут подивитись. Так, от дивіться, що відбувається. Дивіться, Є тут титан, але найбільше ця частина. І ми розуміємо, куди вони йшли, як вони йшли з півночі і що вони хотіли, але тим не менш ми все це відстояли. Це найбільше. Сьогодні найбільший об'єм титану в Європі у нас, в Україні, саме тут. А тут частина... А?
В центральній Україні.
В Центральній Україні, а, у світі, в Європі найбільше, не просто в Центральній Україні, в Європі найбільша кількість титану в Україні в цілому. Ви бачите тут Центральну Україну, так, ви бачите, як воно, а, а, але ми бачимо і Дніпро, Дніпровський регіон повністю, і бачите ви Донецький, там, де а, рожевим, там, де тимчасово захоплено, тобто вони частково це взяли. Дуже дорого, рідкоземельні. Рідкоземельні. Ось бачите, чому вони постійно говорять про те, що вони хочуть забрати Запорізьку область повністю, Донецьку область. Ось, ось частина вже захоплена. Так, далі, якщо ви побачите, я з цього регіону. І це залізнорудний басейн України. Все залізо воно тут знаходиться. Так, частково десь воно ще є, трішки навіть в Маріуполі, ви знаєте, там металургійна галузь дуже розвинута була, потім вони все підірвали, Азовсталь тощо, але тим не менш, ось чому вони так хочуть Дніпровську область також. І чому вони не будуть зупинятися. Якщо ми їх не зупинимо разом, вони підуть далі. Далі, якщо ви подивитесь на уран, наприклад, їх кроки в Африці, як вони витиснули Францію. Я про це спілкувався з президентом Макроном. Вони дуже зацікавлені, тому що знов-таки в Європі найбільша кількість урану в Україні. І ось ми бачимо знов, ось уран, так, уран жовтим кольором. Ось ви бачите. І це весь той регіон, індустріальний регіон, дуже важливий, дорогий регіон України. І все це, це мільярди, трильйони грошей. І чому ми говоримо з Сполученими Штатами Америки, заводьте бізнес, будь ласка, займаємось видобутком, переробкою, давайте заробляти гроші разом. Ми будемо щасливі заробляти з тими, хто це захищає. Тому що шлях Путіна зрозумілий.